В іспанському соборі виставлено найрідкіснішу книгу 12 століття. Мова йде про щасливе повернення манускрипту Кодекс Калікстінус. Це одна з найдорожчих книг світу, яку було вкрадено у червні минулого року з кафедрального собору в іспанському місті Сантьяго де Компостела. Книгу було знайдено поліцією неушкодженою на початку серпня цього року. Іспанська поліція вважає злодієм Мануеля Фернандеса Кастіньєраса, який виконував обов'язки робочого впродовж 25 років в кафедральному соборі. Криміналісти заарештували Мануеля, його дружину, сина і подругу сина, які нібито допомагали йому. Окрім безцінного манускрипту, правоохоронні органи виявили також деякі інші древні книги, вкрадені Кастіньєрасом з собору, і гроші у розмірі 1,5 мільйона євро. Після повернення вкраденого кодексу розгорнуто спеціальну виставку, котра розповідає про значення цієї книги для історії та культури Європи.